Вправа сто сорок. За якого значення b рівняння мають однакові корені? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні чотири ікс мінус три дорівнює п'ять і три ікс плюс b дорівнює сімнадцять. Якщо рівняння мають однакові корені, то тоді ми можемо знайти цей корінь з першого рівняння, з другого рівняння, їх прирівняти, вони мають бути однаковими. Тоді дивимося на перше рівняння, переносимо відомий доданок мінус три праворуч з протилежним знаком. Тоді отримаємо чотири ікс дорівнює п'ять було, зліва буде мінус три, справа буде плюс три. Міняємо знак на протилежний. То записуємо, що чотири ікс дорівнює п'ять плюс три буде вісім. Знаходимо х. Тоді потрібно добуток вісім поділити на чотири. Є. Записуємо, що х дорівнює два. Ну що ж, корінь нашого рівняння х дорівнює два. Ці рівняння мають мати однакові корені, але давайте все-таки ми знайдемо х з другого рівняння. Тобто ми плюс b переносимо праворуч, отримаємо три ікс дорівнює. Справа було сімнадцять, залишається, зліва було плюс b, справа буде мінус b. Є. Як знайти зараз х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток сімнадцять мінус b поділити на три, ми запишемо так, третіх у вигляді дробу. Ну що ж, ці рівняння, ще раз ці корені, давайте я підкреслю, мають бути однаковими. То тому ми можемо записати, що у нас два з одної сторони корінь рівняння дорівнює, а з іншої сторони це сімнадцять мінус b третіх. Є. Нам треба розв'язати це рівняння відносно b, знайти при якому b це так. Обидві частини рівняння множимо на три. Щоб позбутися знаменника, тоді два множимо на три, це дорівнює. Ну, а справа у нас буде сімнадцять мінус b, що множиться на три. А в знаменнику записуємо третіх. Є. Скорочуємо на три чисельник і знаменник. Тоді два помножити на три це шість. Дорівнює. А справа у нас буде сімнадцять відняти b. Є. Ну що ж, знаходимо b. Переносимо доданки. шість у нас відомий доданок, праворуч, мінус b, ліворуч. Міняємо знак, коли переходимо знак дорівнює. Справа було мінус b, зліва буде просто b, знаком плюс дорівнює. сімнадцять залишається, зліва було плюс шість, справа буде мінус шість.
Є. Крапку з комою поставимо. Так. Тоді записуємо, що b дорівнює сімнадцять мінус шість буде одинадцять. Є. Ну що ж, виходить, що корінь нашого рівняння, корені нашого рівняння одного і другого будуть однакові, якщо b дорівнює одинадцять. До речі, цей корінь буде дорівнювати числу два. Переходимо до другого завдання. Х плюс дев'ять дорівнює, х плюс b дорівнює дев'ять і два х мінус b дорівнює х. Ну що ж, виражаємо х з першого рівняння. Переносимо плюс b праворуч. Тоді х буде дорівнювати дев'ять, було плюс b, зліва, справа буде мінус b. Міняємо знак на протилежний. Ну що ж, ми виразили х з першого рівняння, а зараз х виражаємо з другого рівняння. Для цього переносимо доданки, мінус b перенесемо праворуч, а плюс х ліворуч. Тоді, що ж ми отримаємо? Отже, два х у нас було, так і залишається. Справа було плюс х, зліва буде мінус х. Дорівнює. Зліва було мінус b, справа буде плюс b. два х мінус х це буде х. Записуємо, що х дорівнює b. Ну що ж, тоді давайте я підкреслю. Отже, х у нас ось дорівнює дев'ять мінус b, і х у нас дорівнює b. Якщо х однаковий, то треба прирівняти праві частини цього рівняння. То ми записуємо, що дев'ять відняти b дорівнює, ну а права частина у нас другого рівняння b є. Ну а зараз переносимо доданки. Плюс b переносимо ліворуч, а дев'ять переносимо праворуч. Тоді мінус b в нас було, так і залишається. Справа було плюс b, зліва буде мінус b. Дорівнює. Так, зліва було дев'ять, справа буде мінус дев'ять. Мінус b відняти b, це буде мінус два b. Дорівнює мінус дев'ять. Є? Ну що ж, мінуси можна відкинути, то ми записуємо помножити мінус одиницю обидві частини рівняння, що b тоді дорівнює. Отже, потрібно дев'ять поділити на два. Так ми знаходимо невідомий множник. То пишемо, що b тоді дорівнює дев'ять, що ділиться на два, це чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, виходить, що е, корені е, при значенні b дорівнює чотири цілих п'ять десятих ці рівняння будуть мати однакові корені. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні за якого значення b, якщо b дорівнює одинадцять, а в другому завданні, якщо b дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Є.